Вітання з Харкова. Працював сьогодні в Холодногірському районі, зустрічався з командою, з людьми, видали гуманітарну допомогу, приймали звернення від людей. Багато було питань, дуже багато переселенців в Харкові, які потребують допомогу. Питання були медичного характеру, за якими звертався до міністра охорони здоров'я по недоступності певних ліків для лікування пацієнтів з онкологічними захворюваннями. Проблема є, не вистачає препарату для хіміотерапії. Як називається?
Гемцитабін.
Гемцитабін. Ось. Кажуть, немає ні в Харкові, ні в Дніпрі, ні в Одесі. Чоловік звернувся, каже, в грудні доступні ліки збільшили на ліки які?
Калимин, преднизолон.
Да, і немає ніде зараз і лоперамід.
Лоперамид, лоперамид. Вот это я то, что я.
Не може ніде знайти в аптеках, кажуть, що немає. А можете допомогти розібратися, і якщо це безкоштовно, забезпечити людину. Питання іншого медичного характеру щодо там заміни суглобів і інші питання. Ці питання направив до департаменту охорони здоров'я, до Тетяни Деменко. Були питання комунального характеру, там, побутового характеру. Жінка постраждала і в неї нічого не залишилось.
Полностью раздели хату.
Да, допоможіть, будь ласка. Комунальне підприємство приїжджало, мусор вивозило і лодкою цим спорудою цю для мусора зламало забор, ворота не закриваються. Обіцяли зробити, не зробили.
Зробити, але.
Да. Звернувся до голови Холодногірського району Нелі Юріївни Цибульник, і приємно, що вже майже всі питання вирішені. Тому дякую, Нелі Юріївна, за допомогу людям. Ми працюємо далі разом до перемоги і слава Україні!